Інтерв'ю дня на Першому міському. Мене звати Руслан Дроздов. Вітаю вас всіх. Верховна Рада прийняла законопроект номер сімдесят шість вісімдесят сім про зміни в порядку бронювання військовозобов'язаних, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації. Про всі нюанси цього закону сьогодні поговоримо з нашим гостем в нашій студії, юрист Андрій Фомін. Я вас вітаю.
Добрий день.
Дійсно, закон, е, якого багато чекали. З початку війни говорили про те, що економіка наша потребує цього закону, про те, що ми все ж таки повинні думати і не про перший фронт, про нуль. Ми повинні думати і про другий фронт, а це економічний фронт, звісно, який потужним ударом може підтримувати і армію в тилу, і який не тільки в тилу може працювати, який може давати потужні удари військовим і підтримувати всіх, всіх, всіх громадян, і економіку. Ну, тобто, це дійсно закон, якого потребували всі, і хочеться про це а, поговорити, про це рішення, яке довго чекали і українці, і економіка, і яке от ми здобули. А скажіть, будь ласка, наскільки я розумію, там перелік тих підприємств, які можуть підпадати під цей закон, і які можуть давати своїм працівникам а, невеличку таку можливість працювати, ну, невеличку, абсолютну можливість працювати і боронити Україну на другому фронті. Він дуже великий, цей перелік підприємств.
А, Насправді е, в законі визначено саме не лише підприємства, а і установи, організації, органи влади, тобто е, визначені категорії тих е, е, юридичних осіб, е, які е, можуть е, фактично бронювати своїх працівників за відповідними е, критеріями.
Угу. Угу.
Е, І на, насправді в ми- е, в минулій редакції двадцять п'ятої е, статті закону про мобілізацію та мобілізаційну підготовку було е, зазначено лише одну категорію підприємств, установ, організацій, які е, отримали е, безпосередньо мобілізаційне завдання.
Угу.
Е, В нинішній редакції, версії уже е, цієї статті, в, е, ну, яка прийнята новим законом, е, уже зазначено чотири, е, чотири кат- категорії, які е, якраз уже крім мобілізаційного завдання виділяють інші критерії. Тобто це е, також е, державні органи, установи, е, які е, мають функціону- функціонувати, аби забезпечити е, існування е, суспільства в порядку.
Угу. Да, да.
А також це, ну, е, ну, є е, підприємства, які безпосередньо забезпечують е, фронт, е, забезпечують Збройні сили України, працюють м, безпосередньо на ці завдання.
Да. Оборонпром. Так, да, да.
Оборонпром, так. Е, І, відповідно, вже стало нагальним питання, особливо після того, як були здійснені ракетні обстріли останніх місяців е, на е, критичну інфраструктуру, підприємства критичної інфраструктури, відповідно, вже і в перелік додані і ці підприємства.
Угу.
Тому що дійсно е, е, критична інфраструктура, е, від цього залежить е, тилове забезпечення і е, нормальне існування тих е, людей, які забез- е, залишилися на неокупованих територіях України і здійснюють підприємницьку діяльність, е, в- здійснюють свої функціональні обов'язки, перебуваючи на тих чи інших посадах, займаючись ти- тією чи іншою діяльністю.
Угу. Угу.
Ну, І, відповідно, е, в- критична інфраструктура – це, е, мені здається, найактуальніша тема, яка звучала останніми днями.
Да, да.
І, відповідно, е, законодавець вже пішов на те, щоб е, якомога швидше, якомога е, правильніше зробити і забезпечити нормальну е, діяльність е, тих м, підприємств, які забезпечують функціонування всієї економіки, існування всього суспільства України на даний момент.
Ну так, ми повинні зрозуміти, що люди, які займаються ремонтом, люди, які займаються підтримкою, люди, які займаються тимчасовою роботою цих підприємств, і це величезна галузь, тут і енергетична галузь, тут і е, газовики, і електрики, і все, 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 все.
Е, Так, е, ще в двадцятому році було е, також прийнято постанову Кабінету міністрів, яким, е, якою і було визначено критерії віднесення до критичної інфраструктури.
Угу. Угу.
Е, м, Було е, виділено також с- сектори економіки, в яких саме здійснюється аналіз і е, вибірка е, підприємств критичної інфраструктури.
Угу.
Були розроблені критерії. Е, Їх там були ще в двадцятому році, так, тому що, е, в принципі, е, мабуть, що законодавець і е, наші е, м, як очільники міністерств, вони, відповідно, вже е, після чотирнадцятого року почали задумуватися над тим, що е, можливо, е, можливо м, така атака.
Ще в двадцятому році. Да. Угу. Ну так. Угу.
Е, І, відповідно, у нас є світовий досвід, е, досвід того ж самого е, Ізраїлю, який був оточений е, м, войовничо на- налаштованими сусідами, і наразі так і є.
Да. Угу.
Тому е, це є вже логічним і, е, відповідно, е, перелік саме е, м, організацій, підприємств, установ, які є критичною інфраструктурою, він е, мав би уже бути сформований і забезпечений належною кількістю е, кваліфікованого персоналу, який не буде відправлений на фронт, а буде забезпечувати діяльність.
Звісно.
Ну, от е, саме нагальне на, наразі у нас е, це електрики, які дійсно е, стали в нагоді, якби їх не було в достатній кількості спеціалістів, то відновити е, і е, полагодити ті е, пошкодження, які були після ракетних обстрілів, було б неможливо.
Угу. Якби ми це ремонтували, да. Угу.
Хоча і наразі у нас також є дефіцит, оскільки йде мова про залучення також іноземних е, спеціалістів, тому що, е, як було повідомлено, е, не пам'ятаю точно, який відсоток, але більше тридцяти відсотків енергетичної інфраструктури було пошкоджено в Україні.
Угу. Навіть сорок відсотків, да, сорок відсотків енергетичної структури пошкоджено, і ми розуміємо, що є електрики, які можуть руками це все зробити, є якісь невеличкі там кількість запчастин, але все ж таки, як знов-таки кажуть, що запчастини вони практично вже закінчилися, і якщо буде такий же потужний удар, то у нас не вистачить просто,
Так. Відповідно, це вже переходить питання критичної інфраструктури також до підприємств, які виготовляють ті деталі, які забезпечують саме ремонтні роботи не тільки енергетичної, електроенергетичної сфери.
знов-таки, да. Да.
У нас є як секторальні списки тих підприємств, які в кожному секторі економіки є критичними.
Угу.
Це і залежить від приналежності до певного міністерства. У нас є Міністерство енергетики, це нафтогазова промисловість, електроенергетика, інші види відновлювальної електроенергетики.
Угу. Да. Угу.
Також те ж саме Міністерство інфраструктури, Міністерство Мінцифри забезпечує зв'язок, забезпечує діяльність Мінтранс, який забезпечує діяльність залізничного, автомобільного транспорту, те, що зараз також має функціонувати належним чином, аби забезпечувати логістику і не лише пересування, переміщення товарів промислового та
Да. Угу. Споживчого характеру, да, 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 да.
споживчого характеру, так, а також і та ж сама зброя, яка переміщується, і відповідно залізнична колія має бути завжди цілою, має бути забезпечена електроенергією, тому що е, якщо е, замінювати це все на дизельні якісь тягові е, транспортні засоби, то це буде менш рентабельним і, відповідно, це буде займати більший час і додаткові, е, необхідність додаткових дій для того, аби дозаправити, відремонтувати, а також, е, якщо існує інфраструктура, то її потрібно забезпечити, аби вона працювала належним чином.
Звісно. Угу. Ну, звісно. Саме так. Угу. Ну, ми так розуміємо, що цей законопроект, він е, зараз робить величезну армію е, працівників е, не військовозобов'язаними. І величезна кількість людей, які працюють зараз е, і чекають, ну, може, прийде до мене повістка, може, не прийде, може, буде і там йти я на службу, може, не буду. Вони зараз повинні зрозуміти, що вони на своєму фронті, вони на своєму енергетичному фронті, там, промисловому фронті, вони теж боронять країну, і від них залежить те ж саме, що від е, З С У.
Бо дійсно, ми кажемо там з початку війни, що є волонтерський фронт, кожен волонтер, він несе відповідальність за свою ділянку. Тут є люди, які відповідають за промисловість, є люди, які відповідають за е, чиновничий фронт, бо це теж без цього не може існувати держава. Як би нам не хотілося, щоб депутат, якого там ми бачимо, який там розміщає світлини, не пішов воювати, ми повинні розуміти, що в нього є відповідальність за якісь важелі, які держава дала.
Тут потрібно ще розділяти, е, є е, відповідно е, стаття закону, яка передбачає відстрочку від призову, є бронювання.
Да, да, да.
Це дві різні категорії.
Угу.
Тому ми, якщо говоримо про бронювання, то дійсно е, сказати, що це буде армія працівників, які, які будуть е, забезпечувати. Наразі вони і працюють.
Да.
Просто виникали питання, що їм може надійти та ж е, повістка, і вони будуть зобов'язані йти а, на фронт, ну, спочатку на підготовку, потім уже на, а, до участі у бойових діях.
Да. Угу. Да.
А, Але а, відповідно і а, ті ж самі воєнкоми, а, яких а, в- ну, очільники центрів забезпечення, е, вони також е, розуміли, що вони не можуть забрати ту людину, яка забезпечує діяльність інфраструктури.
Угу. Ну, звісно. Як це може бути, да.
Тому це в індивідуальному порядку в будь-якому е, випадку вирішувалося. А, Але зараз це вже стало е, на рівні закону, тому воно не буде в індивідуальному порядку вирішуватися, а буде вирішуватися вже в загальному.
Угу.
Е, І, е, відповідно, е, будуть формуватися списки підприємствам, які будуть надаватися до своїх профільних міністерств, які в подальшому будуть узгоджувати ці списки е, з е, Міністерством оборони, і вже надалі на Міністерство економіки буде подаватися цей перелік, аби е, забронювати всіх е, працівників за підприємствами, які будуть забезпечувати вже належне функціонування держави.
Угу. А зверху буде стояти Міністерство оборони, тобто воно буде контролювати весь цей процес.
Е, Міністерство оборони, воно е, в першу чергу забезпечує е, контроль за тим, аби е, не було дефіциту е, м, воєнних спеціальностей, які потре- е, які потребує фронт.
Угу. Угу.
Тобто, якщо ця е, людина е, є спеціалістом по ракетній зброї, двигунам р- ракет, е, якихось пускових установок, те, що зараз нагально необхідно Україні і поставляється нашими, постачається нашими е, зарубіжними партнерами, так, то е, відповідно е, цю людину, ну, забронювати буде неможливо, тому, тому що це е, на рівні головнокомандувача було е, визначено е, перелік спеціальностей е, офіцерських, рядових, ш- старшинських, які не підпадають до бронювання.
Угу. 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 Угу.
Тобто спеціалістів, вузьких спеціалістів, які необхідні е, на фронті, все-таки будуть е, мобілізувати, будуть призивати.
Да, да. Угу.
А в- на місцях вже буде проводитися заміна спеціалістів на е, інші, іншої кваліфікації, які не мають, можливо, тієї військової кваліфікації.
Угу.
І ну, це таке питання, що е, забезпечення воно е, має відбуватися рівномірно. Тобто не можна зробити е, якусь перевагу на користь одного, воно має урівноважитися.
Ну, звісно, да, да.
Але це війна, тому доводиться робити вибір на користь чогось одного.
Ну, розумієте, да, комусь війна, а комусь і шанс зробити, і ми говорили з вами про це до ефіру. Чи не стане оцей закон можливістю для а, схематозу, скажімо так? Да? Ми, ми ніби, ви нам ніби платите гроші, ми ніби робимо підприємство, яке працює, нібито працює, і ми вас бронюємо, ви можете спокійно спати. Ми ж розуміємо, да, що з початку війни, там вже восьмий місяць ми бачимо оці от схематози. Кожного тижня, а може й декілька разів на тиждень Ес Бе У повідомляє, ми закрили такий-то канал а, відправки когось за кордон. Ми закрили такий-то канал а, по видачі там цих білих білетів. Ми закрили такий канал, ми закрили сякий канал. І тут є закон, який каже, М, є шанс бронювати людей, які не підуть на фронт. І е, люди, які хочуть заробити, чи не стане це можливість їм от зробити такий схематоз?
Людський фактор завжди присутній, тому, на жаль, сказати, що сто відсотків буде працювати все як годинниковий механізм, цього не можна сказати, тому що є також люди нечисті на руку.
Угу. Да, на жаль, да.
Тому будуть, на, на жаль, будуть ці схеми відтворювати, і в цьому вже потрібно, щоб актуально і е, активно брали участь правоохоронні органи.
Угу.
Е, Тому що якщо не буде контролю, то відповідно ні один закон не буде працювати. Для цього і створюється, е, скажімо, державно-примусова і державно-контрольно-примусова машина.
Ну, звісно. Угу.
І відповідно, якщо не будуть виявлятися ці схеми і не будуть застосовуватися заходи відповідальності до тих осіб, які порушили чинне законодавство, то відповідно ці схеми будуть існувати і надалі.
Угу.
Повністю наразі виключити можливість таких схем неможливо, і в подальшому це лише діяльність правоохоронних органів, які будуть пресікати це все.
Угу. Мені знов-таки здається, що ну, якби не війна, якщо ти там під час мирного життя десь порушуєш, ну, треба на- на- наказувати, да? Треба бити по руках. Якщо ти робиш таке під час війни, треба бити не просто по руках, треба більш жорстоко поступати з людиною, яка поступає так з країною.
Якби у нас ще не було, як то кажуть, п'ятої колони, яка фактично на тих територіях України, яка не окупована, в такому сплячому стані зараз перебувають, тому що на окупованих територіях колаборанти себе проявили вже відверто і вже там стали місцевими хазяями долі.
Угу. Да. Абсолютно. Угу. Да, да.
А тут же також є і в органах державної влади, і в правоохоронних органах, і знову ж таки це вже буде залежати від Служби безпеки України, яка е, має виявляти таких елементів і е, притягати до відповідальності.
Угу. А чи не стане знов-таки цей закон шансом для додаткової перевірки підприємств? Бо ми розуміємо, що да, є підприємство, яке, ну, може знов-таки робити якісь негаразди для держави. І чи не стане це приводом для того, щоб правоохоронні органи зловживали таким моментом додаткової перевірки підприємств, які кого ви там маєте, давайте розпишіть, хто у вас працює. Ну, знаєте як, да, зараз підприємства, ну не всі підприємства зараз показують, хто працює з ними, хто є їх підприємцями, хто їх є а, робітниками. А, дуже багато підприємств проходять цей момент. Дуже багато підприємств, а, чорна зарплата, зарплата у конвертах і так далі. А зараз, якщо ти хочеш працювати і бронювати тих людей, ти повинен зареєструватися вірно, ти повинен мати бухгалтера, ти повинен все-все-все зробити по-білому. Якщо такого нема, то ніякого бронювання нема, звісно ж.
Відповідно.
Чи не буде це приводом для того, щоб зараз більш жорстко працювала а, там служба налогова та ж сама, яка перевіряла б ці підприємства? Це, чи не треба зараз підприємцям готуватися до того, що будуть більш жорстокі перевірки?
Ну, я би не сказав, що потрібно готуватися, треба вже бути готовим.
Угу.
Так, так, тому що
Ну, ви знаєте, як наші люди, поки півник не клюне, да.
Так, тому що насправді питання уже виведення трудових відносин із тіні у нас уже не перший рік існує, і при цьому це вже питання держпраці, служби держпраці.
Угу. Звісно. Угу.
Відповідно, сказати, що таких перевірок не буде, якщо буде, наприклад, інформація, це ж легко перевірити насправді, скільки було сплачено ен де еф ел, пе де еф о, скільки на момент там певного часу було працівників.
Да. Угу.
Якщо на момент подачі вже списків для бронювання буде якось великий сплеск, ріст, верніше, кількості працівників, ну це відповідно може викликати деякі питання і відповідну перевірку.
Угу. Угу. Звідки ці люди, да.
Так.
Угу.
І у нас питання фіктивної діяльності підприємств також існує, оскільки ну, Раніше було, так, є товариство з обмеженою відповідальністю, яке виробляє велику кількість продукції, а там е, два, е, м, два працівника, так, або нехай даже навіть дев'ять буде, де- е, десять, там, п'ятнадцять працівників, але вони ніякої не освіти не мають е, спеціальної, яка б дозволяла їм виготовляти ту чи іншу продукцію.
Угу. Працівника всього, да. Да. Угу. Да.
І це як е, такі е, ну, фіктивні, назвемо їх умовно, підприємства. Тому е, наразі і існування таких, е, скажімо, скажімо, е, центрів, які будуть надавати аля опосередковано послуги із бронювання, ви до нас приходите, платите нам кошти, а ми вас бронюємо, ну це не виключено і, відповідно, перевірки мають пере- проводитися.
Да. Угу.
Е, Зловживання під час перевірок е, це вже інша сторона медалі, тому тут вже е, наскільки сам підприємець відчуває, е, він діє по закону чи не по закону, виконати всі вимоги закону, ну, наразі важко.
Угу.
Так, е, не допустити якихось порушень м, практично неможливо.
Угу.
Але е, намагатися зробити все по-білому, як ви кажете, і е, мінімізувати ці порушення, звести до е, практично нуля, е, це можливо зробити. І, відповідно, е, м, тут уже питання навіть не законодавства, питання совісті, мабуть, що е, в умовах воєнного стану е, ти на шкоду своїй державі е, можеш е, там вчиняти дії, е, м, які м, ну, наносять шкоду, фактично так.
Угу. Саме так. Угу. Абсолютно.
Тому тут уже питання е, в посилення перевірок, якщо вони викликані такими діями, то це виправдано.
Мені здається, що якщо ми не почали цього зробити там ще до початку війни, не почали е, нести відповідальність за те, що ми робимо, за те, що ми українці, за те, що ми повинні працювати по-білому, ми, ми хочемо всі жити у Європі, як ми кажемо, тож давайте працювати так. Якщо ми не почали там цього робити до початку війни, то є шанс за вісім місяців було стати нормальним підприємцем, який сплачує податки. І ці податки ми знаємо, куди йдуть. Вони підуть на допомогу З С У, вони підуть на підпри-, там, допомогу країні. Якщо таке не, не, не дійшло до нас, то може оцей закон саме стане можливістю все ж таки зрозуміти таким а, недобрим людям, що давайте все ж таки будемо європейцями, як ми про це мріяли багато років, як ми про це кажемо і як хочемо сказати, що ми європейці. Ось
Це ще один фільтр, ще одна сходинка до того, щоб досягти е, мети, яку ми поставили, так, стати цивілізованою нормальною державою європейської сім'ї.
абсолютно так. Да, да. Да. І стати все ж таки мирною державою, бо ці працівники, про яких ми зараз і говорили з вами, про які підпадають під бронювання, Саме вони стануть дійсно другою армією, вони стануть другим фронтом, які будуть працювати спокійно, знаючи, що не прийде до них хтось, не дасть їм повістку і не забере їх на фронт, бо вони вже на фронті, бо вони вже працюють.
Ну, тут питання в тому, що насправді повістку то можуть принести, але буде вже підстава, е, витяг е, з наказу Мінекономіки про те, що певні особи, вони заброньовані і, е, відповідно, на них не можуть е, застосовуватися мобілізаційні заходи.
Да. Вони працюють. Да. Я дякую вам за роз'яснення. Звісно, коли почне працювати цей закон, і, звісно, коли почнуться вже якісь дії, ми будемо бачити більше. Ми будемо бачити, як діють правоохоронні органи, як діє Міністерство оборони, як діють підприємці. Ну, я сподіваюся, що ми так поступово все ж таки будемо з вами ставати європейцями нормальними, а, і будемо ставати нормальною державою, в якій буде закон, буде порядок. І головне, буде мир. Тож хочу подякувати нашому гостеві. В нашій студії був юрист Андрій Фомін. Ми всім хочемо побажати мирного життя. Тримайтеся, українці. Пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.